І, власне, маємо унікальну можливість поспілкуватися просто зараз в нашому ефірі з Ігорем Сиротою, це генеральний директор ПрАТ «Укргідроенерго» з нами на зв'язку. Пане Ігорі, наші вітання вам.
Вітаю вас.
Отже, розкажіть, будь ласка, чи закінчилися вже нині роботи з того, аби оглянути об'єкт повністю? Ми розуміємо, що це дуже велика масштабна територія. Чи є вже повні підсумки того, який нинішній стан гідроелектростанції?
Ну, на жаль, звичайно, ми ще не в стані так швидко е, зробити аналіз і розібрати всі ці завали, тому що, щоб їх розібрати, то потрібно три-чотири дня, це мінімум, щоб добратися до нашого основного обладнання, щоб зрозуміти, тому що півстанції практично немає, і руйнація, і обвалився і дах, і стіни, і тому це буде вимагати ще до, скажімо, певного часу, щоб оцінити наслідки цієї аварії. Ви прокоментували, що вже працюють агрегати чи станція. Ні, я би сказав, обережно це до цього відносився, тому що ми на одній зі станцій просто проводимо, скажімо, це обладнання, до якого ми маємо можливість до доступ зробити, а ми проходимо тестування його. Тобто це проходить тестування певне обладнання. Електроенергії воно ще не виробляє. І ми не можемо сьогодні сказати, коли ми зможемо запустити агрегати для того, щоб вони вже виробляли і були в енергосистемі. Це буде вимагати ще певного часу. Скільки це буде, ми, думаю, через два-три дня зможемо вже більш детально обговорювати це питання. Сьогодні це, звичайно, велика робота, щоб прибрати все це, що є на обладнанні максимально і, скажімо, захистити від дощу чи ще від чогось якимось чином, щоб можна було зробити, скажімо, такий аналіз цієї атаки. Тому що, на жаль, більше ніж дві ракети прилетіло по об'єкту. По об'єкту прилетіло вісім ракет, і це великі пошкодження, і тому для нас ще багато є невідомого.
Розуміємо, а чи є вже на сьогодні, можливо, висновки про те, що якесь обладнання, конструкції, потужності не підлягають відновленню? Чи не можна ще сказати цього?
Ну, дивіться, те, що є обладнання, яке не буде підлягати відновленню, а потріб, а буде підлягати заміні, це очевидні речі. Просто розуміємо, що це обладнання індивідуального замовлення і термін виконання досить тривалий. І тому така заміна буде, це точно, але який об'єм цього обладнання буде підлягати заміні, а який буде підлягати капітальному ремонту, ми зможемо дещо пізніше надати вам таку інформацію.
Щодо стійкості конструкцій, адже після подій на Каховській станції, я впевнена, що дуже багато людей тривожаться щодо того, чи зможуть втримати, чи зможе втриматися дамба, чи може втриматися гребля. Скільки часу теж може піти на оцінку того, чи якісь процеси не можуть бути небезпечними в довгостроковій перспективі і якимось чином підмивати, зруйновувати фрагменти певні.
Те, що ми змогли зробити візуальне обстеження дамби, то на сьогоднішній день немає загрози щодо, скажімо, прориву дамби. Що буде, скажімо, як ворог буде поступати надалі, ми ще не знаємо. Але на сьогоднішній раз хотів би всіх, скажімо, заспокоїти, немає зараз таких причин лякати, що буде прорив дамби. Дамба стоїть, немає ніяких таких зовнішніх пошкоджень, і тому є пошкоджені машинні зали. Це дещо інший конструктив, він нижче від тіла дамба, тому це інша споруда. Там ми на сьогоднішній день не бачимо небезпеки щодо прориву ДніпроГЕС.
І наслідки для країни загалом. Наскільки був нищівним удар і ось ці потужності, які нині призупинені через акт тероризму, як вони вдаряють по наших можливостях, потужностях тепловироблення?
Ну, гідроенергетика важливу роль відіграє в регулюванні саме пікових навантажень. Це коли максимально вечірнє і ранкове споживання, тоді гідроенергетика додає саме цієї електроенергії, яка необхідна для, для е, споживання. На жаль, ми втратили чималий, це більше тисячі мегаватт, ми втратили потужності на Дніпрогесі.
Що це означає в такому більш практичному сенсі? Тобто це а, певні...
Ну, більш практично, ми це, якщо взяти, взяти нашу компанію, це приблизно десь ну, двадцять відсотків ми втратили
А для, для споживачів, по кому буде головний удар через це?
регулюючих потужностей. Для енергосистеми, для споживачів,
По звичайних споживачах, можливо, по якихось певних підприємствах?
для споживачів, для споживачів ми знайдемо компенсуючі механізми, щоб скомпенсувати, тобто електроенергію. Але для енергосистеми, для регулювання це буде дефіцит. Тому потрібно буде, скоріш за все, дефіцит цей покривати за рахунок експорту.
Кошти. Чи можливо оцінити станом на зараз, скільки коштів потрібно буде для того, аби відновити те, що підлягає відновленню, закупити обладнання? Чи є розуміння, в кого можна просити цю допомогу?
Ну, дивіться, розуміння, в кого просити, в нас є. Ми вже сьогодні спілкувалися, ми працюємо з нашими міжнародними фінансовими установами довгий період часу. Ми надійний партнер у них, це Світовий банк, це банк Європейський банк реконструкції і розвитку, Європейський інвестиційний банк. Ми сьогодні зранку з ними провели розмову, ми маємо розуміння, що до допомоги вони готові підставити нам плече, тому, скажімо, це питання для нас зрозуміле. Що стосується е, суми, ну, звичайно, ми ж сьогодні не можемо сказати, тому що ми і приблизно не розуміємо, що буде потребувати заміни, а що буде потребувати капітального ремонту. Як тільки ми це визначимося, але це дещо пізніше, то ми, звичайно, будемо розуміти цю суму. Якщо, як ви знаєте, ми вже подали, подаємо позов до Росії про завдання шкоди по Каховській станції більше двох з половиною мільярдів, і попередні атаки, які були на наші станції, це ще п'ятсот мільйонів. Тобто три мільярди позову ми вже підготували і направили. І я думаю, що тут буде чимала сума. Ми теж її будемо доплюсовувати і будемо подавати позов проти російської агресії.
Чи ініціював вже хтось, можливо, з європейських країн або е, колег саме енергетиків тамтешніх країн Європейського Союзу якусь підтримку, допомогу, можливо, надіслати якихось своїх фахівців, спеціалістів, аби зрозуміти, чим саме вони з своїх якихось досвідів, розумінь, знань можуть долучитися і допомогти?
Е, е, своїх фахівців вони насилати не будуть, тому що у них всі фахівці застраховані. У нас фахівців достатньо, у нас, скажімо, фахівців такого класу ми проводили більше двадцяти років реконструкцію, ми будуємо Дністровську станцію, тобто нам своїх фахівців достатньо. Звичайно, що ми можемо брати експертів, щоб якщо в нас будуть складні якісь питання щодо відновлення чи в будівництві, чи в обладнанні, ми будемо таку, ну, такий, такий досвід будемо переймати, будемо з ними спілкуватися. В нас є багато, ми в асоціації гідроенергетиків, тому у нас є з ким провести такі консультації. Що стосується до реалізації цього проекту, ми в стані, Україна і ми в стані самі реалізувати ці проекти, самі. Нам не потрібно фахівців, нам потрібно тільки обладнання і, звичайно, фінансові ресурси.
Дякуємо вам за вичерпні коментарі, дякуємо за відвертість. Багато глядачів справді пишуть про те, що якісь попередні висновки, які, можливо, вже озвучувалися нами і нашими колегами в ЗМІ, можуть бути поспішними. Тому ми вам вдячні за те, що ви роз'яснили, що мається на увазі якийсь попередній запуск часткових перевірок.